Непонятно, чи він хоче поворачувати, чи він не хоче поворачувати, що він, блядь, делає? Якісь цікаві муви, блядь, він робить, стрибанувся так, непонятненько. За трикутничок лайк. Так, ну шуткувати ж тут паркуватися не можна, не будемо. Блять! А я поїхав на Патона, якщо що. <laughs> Скажемо хлопцям, що це було спеціально.
Окей. Так, камера буде, скоріш за все, якось на косу. Ну, що поделать. <clears throat> Окей, точку нам кинули. Їхати нам недалеко. Думаю, ми будемо швидше за хлопців. Але Сітар не знаю, Сітар може, блядь, дати газку. Хоча я все одно думаю, що будемо швидше за хлопців.
Сейчас дамо газку, тільки надо акуратненько виїхати. Так, вебочка там, мабуть, перекошується, тому що я ще не знайшов ідеальний стан для неї. Але надіюсь, надіюсь, що там буде хоча б якась картинка міняема. Я її, звісно, поставив, мабуть, за високо. Надо якесь гарне кріплення зробити на шолом. Але для цього треба оновити вже шолом. Е, бо так і так я його буду оновлювати, і сенс робити кріплення на цей шолом не, не дуже великий. Тому думаю, що зроблю кріплення вже на новий шолом. Заодно, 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 заодно. Коротше, двох зайців маю, навіть трьох зайців бив покупкою нового шолому. Надіюсь, ближче до літа, точніше не так, до початку літа обновлю вже мод, бо третій рік кататися на чотиристо чуть-чуть, конечно, вже і скучновато. Заходимо поворотик на з'їздик на міст. Бем-бем-бем. Главное, щоб шинки не підвели нас. Так, там ніхто не їде, зараз стартанем хорошенечко. Надіюсь, поліція нас не спине, хоча вона нас має спинять, непонятно. Блять! А я поїхав на Патона, якщо що. <laughs> Скажемо хлопцям, що це було спеціально. Минутка генія мого.
Заправка, як спускатися з Патона. Ой, заправка. А, після спуску з Дарницького моста. Що не може не засмучувати. Але надіюсь, нічого страшного не, не буде. Да, географічний кретинізм — це не дуже солодко. Так, у нас тут аварія. Трикутничок поставили, це дуже класно. За трикутничок лайк. Так, ну шуткувати ж тут паркуватися не можна, не будемо. Хм, Ну навіть не видно, якась слабенька аварія. І це, <clears throat> на щастя, слабенька. Краще такі аварії, якщо вже аварії.
Так, ну хлопці вже приїхали. Надіюсь, вони нас недовго чекали. Да, проїбалися ми.
Чуть камеру поправили. У нас тут, якщо що, фаза. Е, якогось дві тисячі восьмого чи якого року. І МТХ двадцять третього чи двадцять другого. МТХ нуль сім. Сітар на МТХ, а Сергій на фазі. І так, і ми на триста дев'яносто duke. Непонятно, чи він хоче поворачувати, чи він не хоче поворачувати, що він, блядь, делає? Якісь цікаві муви, блядь, він робить, стрибанувся так, непонятненько.